То капець на букву П, так?
Так.
Це ще м'яко сказано.
Ну, йопарасоте. Пацан тільки що ліз, та й куртку подер.
Іду по рідних вулицях, і настрій мега кльово. Drohobych City, і звучить це кольорово. І не кажи мені, що у Нью-Йорку хочеш жити. Коли таке я чую, я готовий тебе вбити. З тобою згідний я, що десь Лас-Вегасі краса, але ж на весь світ популярна наша колбаса. Повітря тут чистеньке, сільзавод ледве працює, тут талантів мало, хто як вміє, так танцює. Одні по кабаках сидять і нагло глушать водку, а другі десь по парках заливають пиво в глотку. Ми люди мирні і ми нікого не вбиваємо, але без крові свято місто це не пам'ятає. У нас по вихідних літають в небі дикі коні, головне, щоб бочка спирту завжди була на балконі. Дрогобич не Нью-Йорк, Лас-Вегас хай сховається, Дрогобич моє місто, де я живу і не стидаюсь. Дрогобич не Нью-Йорк, Лас-Вегас хай сховається, Дрогобич він найкращий, на цьому тема закривається. Дрогобич він найкращий, на цьому тема закривається. Дрогобич він найкращий, на цьому тема закривається. І лиш на нашому базарі купиш кроси Adidas. Це фірма ексклюзивна, так як купиш лиш у нас. У наших ресторанах принесуть холодний чай. У нас пропало світло, пий такий і вибачай. Замість вази принесуть бокал від пива, але в загальному житуха у Дрогобичі красива. Коли я десь далеко, моє серце розривається. Дрогобич не Нью-Йорк, Лас-Вегас хай сховається. Дрогобич не Нью-Йорк, Лас-Вегас хай сховається. Дрогобич моє місто, де я живу і не стидаюсь.